Вітаю вас всіх на каналі, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами проходити Ice Scream вісім Final Chapter. Ви скажете, напевно, ну ми ж проходили його, але це вже два нуль версія, вийшло сьогодні оновлення, я думав його записати зразу, але потім подумав, ну, чуть тихіше, е, ну, чуть пізніше я типу зроблю це, і коротше, <laughs> я це роблю. Я вже його пройшов, воно мені таке здалося, я по суті розкажу. Давайте з вами почнемо. Я думаю, з вами на легкому грати будемо. Ну, а що нам? Я думаю, нормально. Це все я прийшов. Я, м- я думаю, що ми почнемо з цього. М- Боже, зал излечения, точно. Там така трагічна історія, но нас, коротше, забайтили. Нам не показали ні лиця Рода. Зустріч показала з монашки з Родом, але вони всі вмерли зразу. Ну, це класна зустріч, те, що ми очікували. Так. А, оружку. М, Понятно. Во! Все, короче, будьте тут. Так, йдемо з вами наверх. Йдемо сюди. Нас вже доступно тут. І йдемо ми сюди. Кстати, ми можемо отримати очки і розблокувати скін. Но я в цій серії точно не робити цього не буду. Заходимо. Е-е-е. Куда? Ти чо? Успокойся. Да, тут діти. Діти, то, звісно, дуже класно, але я хочу сюди. Да-да-да, ми знайшли, ми молодці, коротше, все.
I just found what seems to be the control system.
Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Дякую. А можна якось швидше? Так. Угу. А, пушка, пушка. Де ти, Родік? Родік! Where are you? Так страшно. Ходить він, чапля. Флакон, фл, тьфу, флакон з духами в нас знаходиться тут. Десь тут був. Во. Коротше, а я не знаю, кстати, звідки вони з'явилися, ці духи. Немає? Фух, добре, що немає. На, Майк.
Super.
Вау, ми получили очки.
She needed. Thanks, Jay.
Да, не лагай.
I suddenly feel very inspired.
Я не знаю, де ти, но... А, ти чо? Байтиш мене? Не байт. Це, кстати, у нас пухляши такі, ага. Так, нам надо вообще-то бігти. Нет! Давай, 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 давай! Быстріше вставай. Він ж біжить за тобою. Він зараз зробить кусь. А він, бачите, міг зробити кусь.
Дайте наверх. Оп. Сюди. Нічого нема. Е, ти що мене впіймав через лестницю? Це не чесно? Боже мій. Мене не лякав. Не можна так людей лякати? Іди, пожалуйста. О, ну що за роботи? Спасибо. Спасибо. Ну прям very-very. Давай. Щеголяй сюди. Немає. Так, кусок синьої дискети десь у нас знаходиться тут. Одна частинка десь тут була, да? Ну і де він? Так, давай. Містер. Бистріше можна? Ну? Нет, ну, ну ты чё? Придурок. Він зараз прийде сюди, я не хочу. Я не хочу цього. Так. На Майк. Короче, нам треба зібрати всі дискети, і ми тоді щось зможемо зробити. Блін, так страшно. Хм, прикольно, да? Ну давай іди, ну чого ти там став? М? Ну. Спасибо. Що до цього було? Що ти не міг зразу піти? Давай, ну що роб бистріше. Короче, йди вже. Все, задрав. Ну якого фіга ти йдеш так повільно? Так, десь там зверху має бути ця. На! Ходять тут. Давай, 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 давай. От тобі на, ага. Подивись. Так, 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 так. Де це у нас? Я не можу понять, де воно. Воно десь зверху було. То. А-а-а! Срані роботи. Як я ненавиджу цих роботів. Ну це взагалі. А вон до воно.
Есть. Все. Да, конечно. Угу. На тобі раз синій. Що ти можеш? Ти все можеш, добре, ага. Так, синя є у нас. Раз. Давай. Все. Тепер нам треба отвертку знайти. Во. Ну ти чо, дебіл? Що тут є? Надо отвертку знайти. А отвертка в ящиках тільки ці. М-м-м. Ну чо ви ходите тут? Блін, ну ходять і ходять, і ходять, і ходять. Ну питається, чого вони ходять тут? М? Якщо я не хочу. Так, відкручуємо. Раз, два. Ой, я ще трошки приболію. Так, давай, быстріше думай. Нам надо розову дискету достать. Боже, хто придумав такі испытания?
This machine is huge.
Да ти лізь, да давай быстріше.
Thanks, Jay. This little hamster helped me escape from the laboratory.
Ні, ти дура.
He's
Я кажу, быстріше, давай. Зараз прийде і з'їсть нас.
very smart.
Ні, ти реально якась тугодум.
Thanks, Jay.
Чо ти стала там?
This little hamster helped me escape from the laboratory. Well, it's your turn to shine, little hamster.
Іди, давай.
Bring us the pink
Боже, вона якась реально тупа.
Go.
Я на неї три рази натисну, вона взагалі не відкликається. Так, давай. Так, ми гуляємо за хомячка. Так, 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 так. Нам надо туди. Так, йдемо спочатку до проводу. І його відключаємо. Єсть. Далі йдемо з вами сюди. М-м. Куди, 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 куди? Куди, куди, куди? Так, а я не помню. А, сюди, сюди, ага. Так, єсть, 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 єсть. Коротше, ми йдемо все те, що нам таке більш-менш підсвічується. Так, сюди, сюди, сюди. Так, потім сюди йдемо. Оцю ми скидуємо. Ну, може ми скинемося? Вот. Молодець. Так, йдемо сюди. Давай, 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 быстріш, быстріш, быстріш. Я думаю, що це буде аж на дві частини. <laughs> Не знаю, ну воно таке довгувате, можна сказати. О. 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 Супер, супер. Так, йдемо туди. Ой, ні, ми не там скидуємо. Так, відключаємо кран. Угу. Так, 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 так. Отут треба обережно бути. Угу. Угу. Так. Оп. Бо там, якщо ми наступимо туди, ми зразу здохнемо. А нам воно не треба правильно.
От і все, і короткий путь є. Так, ну на всякий случай, вдруг ми впадемо або розіб'ємося. Бо тут таке можливо. О, очі, бачите, очі. Він що, побачив нас? Да ладно. О, я бачу хомяка, серйозно? Ммм. Да ладно, Родік, уродик. Уі. Так, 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 давай, давай, давай. Оп, і все. Угу, молодець. Так, далі куди нам треба? Ну, да, вроде... Куда? Да, вроде бы туда. Вроде бы да. Um, далі нам куди? Сюди. Так. Угу. Зробимо короткий путь. Так, есть. І пригаємо. Уї! Супер. Так, далі йдемо сюди. Сюди. Ой, ми з першої попитки зробили це. Оп. Оп. Блін, не сюди ж треба злазити. Надо б там йти. Вот. Вот. І... Ну, можна пригати. Так, а, десь знаходиться вона вроді би там. Я точно... Да, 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 от вона. Хомячка ми пройшли. Так. Супер. Осталась нам картонка, і ми йдемо цю. Угу. Ну, в смысле, а, це боже. Так, і... Картонна коробка. Джейк! Давай, быстрее. Ага. Bye-bye. Нет. Нет. Ну якого фіга ти тут ходиш? Давай, а то зараз тебе розберу на мусор. Да та йди бистріше, боже мій. Чого ж ти таке тупе? Да чого ж ти закриваєш двері? Давай, шевелися, давай. М? Ну, ну, ну давай, на, давай, ікс два, підключай ікс чотири, я вже не кажу про ікс чотири, ікс два хоча б, ікс один крапка один, давай. Лошара. Да, лошара. Ой, Чарлі, Чарлі. На свою картонну коробку. Так, і нам предстоїть і дуже складна місія. Пробратися через Рода. Який стоїть прямо там. М? Ні, ну ти мразь. Давай, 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 давай. Апа, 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 чо, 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 чо.
<laughs> Що ти зачепився? Давай, Чарлі, вставай! Чарлі, вставай! Чарлі, давай. Пішли, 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 пішли. Ні, ну ти реально кусок придурка. А? Да, смысл від нього. Іди сюди. Як ти мене задрав? Іди сюди. Ну я не міг просто, я не міг. Правильно, він мене заморозив. Правильно, да, правильно. Да, я молодець, угу. Ну я Чарлі ж доїв, ну мені б той робот помішав, якби не той робот, ну чого він там ходить? Ой, ладно, я думаю, що поки на цьому все. Ми, ми наступну серії зробимо щось. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.